12 квітня 1961 року. Радянський космонавт Юрій Гагарін вперше в історії людства облітає Землю в космосі. Політ тривав 108 хвилин і назавжди змінив історію. Цей день не лише про політ Гагаріна. Це день мрійників, дослідників і всіх, хто відкриває Всесвіт. Цікаві факти, які вас точно здивують: перша жива істота на орбіті – собака Лайка, 1957 рік. Космонавти на МКС бачать 16 сходів сонця щодня. У невагомості людина виростає до 5 сантиметрів. Космос пахне малиною та металом. Астронавти, які вийшли у відкритий космос, розповідали про дивовижний запах, який вони відчували на своїх скафандрах після повернення. Його описують як суміш озону, гарячого металу та навіть малини. З чим це пов'язано, досі залишається загадкою. Сьогодні космос вивчає весь світ: США, НАСА телескоп Джеймс Веб, марсохід Perseverance. ОАЕ, перша арабська місія на Марс, місія Надія. Індія, Чандраян 3 успішно досягла південного полюса місяця. Китай, станція Тяньгун, місії на місяць. Європейське космічне агентство, запуск супутників, участь у місіях НАСА. Космос об'єднує світ. Україна теж серед лідерів. Сергій Корольов, головний конструктор космічної епохи, родом із Житомира. Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежної України. КБ «Південне» та ЦП «Південмаш». Створюють ракети та супутники. Україна співпрацює з НАСА, ІСА та приватними компаніями. Україна стала дев'ятою країною, яка підписала домовленість у рамках програми НАСА «Артеміда». Україна виробляла і запускає ракети, створює супутники, а наші вчені і інженери беруть участь у міжнародних проєктах. А що далі? Космос – це не лише історія. Це майбутнє. Нові супутники, станції, польоти до Місяця і Марса. І ти можеш бути частиною цієї місії. Мрійте. Досліджуйте. Творіть. 12 квітня – день, коли почався шлях до зірок. А хто знає? Можливо, наступному космосі будеш ти. З Днем космонавтики!